Друзі, привіт! З вами В'ячеслав Серебряков, та сьогодні ми з вами розглянемо 10 найпопулярніших машин, які сьогодні наші брати-українці заказують в Україну зі Сполучених Штатів Америки. І так, попереду у нас ТОП 10, тож заварюйте чайок, беріть собі печеньки та давайте розглянемо ті машини, які зараз сьогодні вважаються найпопулярнішими, за даними одної дуже крупної компанії, яка, до речі, ця компанія називається «Укравтоімпорт», і саме вони поділилися зі мною такими даними. Тож машину із Китаю можете взяти саме у них. У них дуже багатий вибір, є машини по наявності, є машини під замовлення. Тож, якщо вам потрібна саме машина з Китаю, звертайтесь до хлопців, вони вам зроблять класну пропозицію. А якщо вам цікаві машини з Америки, то давайте передивлятись наш сьогоднішній топ. Що в нас може бути на 10-му місці? Така сама машина, як в мене. Це Ford Fusion. Дуже багато варіантів цих машин. Ось, наприклад, перша, що мені попалася на очі, 1,5-літровий двигун не самий популярний, бо їх зачастую беруть або з двигуном 2,5, той самий, на який без проблем ставиться газ, ГБО, газобалонне обладнання, тому ви можете дешево їздити. Або у версії, як у мене, гібридній. Таких машин теж дуже багато на аукціонах, тож можна вибрати собі класну тачку, можна вибрати її по кольору, по комплектації, їх дуже-дуже багато варіацій, вони бувають і на шкірі, і з люком, і на повному приводі, тож будь-яку машину можна вам підібрати, і машини випускалися до 2020 року, тож можна вибрати свіженьку машину по класній ціні. Мінімальний бюджет таких машин на сьогоднішній день від 8 тисяч доларів. Тож, якщо вам треба класний Fusion з Америки, такий як у мене або якийсь інший, нема питань, звертайтеся, я вам підберу. Що в нас було на 9-му місці? Давайте подивимось. Це повна протилежність, як на мене, дешевому Ford Fusion, дешевому та надійному, тому що тут ми маємо Tesla Model X. Їх не так багато, як Fusionів, звісно, на аукціоні, але вони випускалися з кінця 2015 року, тож вибрати теж є з чого. Тож, якщо вам треба великий електричний кросовер, там якось підкреслити свій статус, то нема питань, ми вам теж таку машину можемо підібрати. Машин доволі багато на аукціонах, вибрати є з чого. Саме важливо, вам треба розуміти, що найдешева версія вам обійдеться приблизно в 35-40 тисяч доларів з аукціону США. Якщо треба машину зробити класно, то я вам теж таку зроблю. Є дуже розбиті варіанти, є машини поціліше, тож можна підібрати. Саме бюджетна версія була 75 кВт батарея, тож її можна буде розраховувати десь близько на 300 км пробігу. Сама крута версія — це була версія Plaid, вона проїжджає десь близько 500 кілометрів. Ось вона, до речі, у нас на екранах. Але ви маєте розуміти, що там дуже-дуже велика різниця у техніці. Тож у найдешевій версії там 330 кінських сил, у версії Plaid більше ніж 700. Якщо вам треба дуже крута тачка, кросовер з задніми дверцятами типу крила чайки, то ми вам такий підберемо. Є класні варіанти, нема питань, але машина не дешева, треба то розуміти. Найдешеві варіанти можуть вам обійтись близько 35 тисяч доларів. Ну, а якщо вам треба таку Tesla Plaid, то у нас по ринку вони коштують 150-160. Я думаю, вам її можна буде зробити близько 100-110, тож там буде дуже гарна, дуже класна економія. Це були перші два місця в нашому топі. На восьмому місці, як не дивно, Audi A4. Дуже класна популярна машина. В нас дуже багато людей люблять компанію VAG. І ця машина не остання VAG в нашому топі. Тож давайте подивимося, які варіанти ми можемо привести. Зазвичай в Америці це дволітрова модифікація з двигуном AE 3 вісімки другого покоління. Тож чим свіжіше він по роках, тим він надійніший. Але машини доволі непогані, їх беруть за якість, за обладнання. Але я б шукав саме повний привід, бо на передньому приводі вони будуть на роботі DSG. А якщо машина Quattro, то це вже буде повноцінний восьмиступеневий автомат. Саме таку машину я б собі і розглядав. До речі, мені вона теж дуже подобається, класна машина. Ось бачите, можна відшукати майже ціленькі варіанти. Там було три комплектації: преміум, преміум плюс та Prestige вона називалась. Можемо вам такі знайти варіанти. Мінімальний бюджет на покупку Audi A4 близько 9 тисяч доларів США. Але це буде, ну, така собі Audi. Щоб собі взяти реально класну Audi A4, ось щоб вона вам не робила мозок, щоб там був маленький пробіг, реально там можна відшукати машину з пробігом менше 100 тисяч кілометрів в Америці, щоб вона була з класним карфаксом, майже не бита, ось майже як ця, то я б закладав бюджет щонайменше 12 тисяч доларів. Ось такі будуть реально класні машини. Це ви купили, один раз зробили, 12 це цілком, і ви вже катаєтесь на своїй преміальній Audi. А що ще в нас було в цьому топі? Ну, на сьомому місці дуже популярна машина Volkswagen Tiguan. Я таких, до речі, теж багато привозив своїм клієнтам. Люди їх полюбляють, незважаючи на те, що газ на ці машини не ставиться. У нас дуже багато людей люблять газ, тож на Tiguan не поставиш. Але й свої плюшки в нього теж є. Машина другого покоління, та, яка пішла з кінця 2017 року, вона значно надійніша за попередню, бо в неї вже сучасніший двигун стоїть, до якого нема питань. Це і А3 вісімки третього вже покоління. Ну і по роках просто так, що сталося, що машини з меншими пробігами, тож вони роблять вам менше голову. Ось такі класні варіанти, майже цілі, можна привезти приблизно від 16 тисяч доларів вже з ремонтом з усіма.
Класні варіанти реально починаються від 18. Це вже буде там середня комплектація на повному приводі, там з панорамним дахом, вже буде все супер, все файно. А попереднє покоління можна привезти і від десятки. Приблизно ось такі варіанти можна привезти навіть там, якщо дуже-дуже сильно постаратись, може і в 9 тисяч доларів, це вже з доставкою, розмитненням та ремонтом вона вам може вийти. Перше покоління — класна машина, нема питань, це справжній ВАГ, якісний салон, дуже класна ергономіка, в нього все як в тій моїй джеті, яка у мене була теж на каналі, якщо не дивились, десь тут буде посилання на огляд. У мене було, до речі, аж 3 джети. Тож на вагах я дуже класно розуміюся, багато привіз людям і Пасатів, і джет, і цецех, і навіть тігуанів. Тігуан класна штука, але той самий двигун ЕА 3.8 другого покоління. Такий самий двигун у нас стає і на Audi A4. Такий самий двигун у нас стає і саме тут, на сьомому місці у Тігуані. Тож він не дуже-дуже такий собі надійний, але якщо ви вже мали свої ваги, тож ви знаєте, де і як їх обслуговувати, вас не лякає, що на пробігу 100-150 тисяч кілометрів вам треба буде замінити ланцюг, і це коштує приблизно 500 доларів, якщо нормальна станція, оригінальні запчастини, то якщо вас все це налякає, то ви отримаєте якісну машину з класними повадками на дорозі, 200 кінських сил, динаміка дуже класна, розхід палива в неї, до речі, приблизно 12 літрів по місту. Що у старої, що у нової, приблизно однаково. Тож, якщо треба вам Volkswagen, сьоме місце, друзі, його дійсно полюбляють в Україні. А на шостому місці це саме той вибір кросовера, який я б зробив собі. Бо цей джип Cherokee, і він мені дуже подобається. Можна знайти класні варіанти і як дорестайлінгові, так і рестайлінгові варіанти вже з новою мордою, які пішли з 2018 року. До речі, ось такий у нас зараз показується на відео. 21 рок, 3.2 двигун V6, дуже класна машина, мені дуже подобається. Білий на білому салоні з панорамному даху, велика мультимедіа. За що мені подобаються ці машини? Бо я на них катався, в них дуже класні матеріали салону, вони нічим не поступаються тим самим вагам, все дуже якісно, класно зроблено. У них класний дизайн після рестайлінгу, до рестайлінгова морда мені не дуже подобається, але комусь вона теж стане у пригоді. Така собі незвичайна мордаха і, до речі, вони такі самі якісні. Їх можна придбати по дуже класним цінам від приблизно 10-11 тисяч доларів. Такі машини до рестайлінгової можна привезти, рестайлінговий приблизно від 16-17 тисяч доларів. Машина має двигун 2.4 під газ, дуже класний. Двигун 3.2, до речі, теж ставиться газ без питань, це просто ракета, 270 коней. Але він трошки більше споживає палива. Тож, якщо вам треба економити 2.4, якщо вам треба динаміка, 3.2 двигун. В рестайлінговій версії ось такою мордахою, як у нас зараз на фото, можна знайти ще двигун 2 літра турбо, але він трапляється не часто, на нього не ставиться газ, але він має динаміку ще краще, ніж у двигунів 3.2. Тож класну машину дійсно можна вам знайти, і якщо вам треба часто їздити на вилазки, якщо ви маєте потребу в гарній комплектації, в класній шумоізоляції, я б Cherokee обов'язково розглядав, мені вони подобаються. Це було в нас шосте місто. І так ми з вами підійшли до топ-5. Що ж у нас може бути на п'ятому місці? Я не розумію, якщо чесно, ту любов народну до цього автомобіля, але воно так дійсно є, і через роки воно так і йде, і досі цю машину дуже полюбляють. Це Nissan Rogue. Після 17-го року там був рестайлінг, тож можна знайти машину вже ось в такому трошки оновленому вигляді, там трошки інші фари, бампер, але всередині майже все то саме. Трошки інше кермо вони змінили, але принципова машина не змінилася. Мені вона не дуже подобається, але я на ній катався, непоганий такий варіант. Теж ставиться, до речі, газ, може саме через цю причину його дуже полюбляють в Україні, він займає по продажам аж п'яте місце на сьогоднішній день. Три комплектації на вибір, середня, базова і максимальна SL, тож можна зробити будь-яку машину на повному приводі чи на передньому. Як на мене, у нього є лише одна вада. Це коробка варіатор. Вона не автомат, класичний гідротрансформатор, а вона варіатор. І до нього були питання, особливо в дорестайлінгових версіях до 16-го року. Після 17-го вони начебто щось там пофіксили і полагодили там більшість питань, але питання все одно бувають, особливо на великих пробігах. Саме тому я вам не раджу купувати машину в Україні, бо ви не знаєте, який там реально пробіг і скільки скрутили, як вони її лагодили, як вони її обслуговували. А з Америки ми можемо вам привезти машину з реально мінімальним пробігом, який там неможливо скрутити. Їх теж дуже багатий вибір, я б розглядав вже тільки рестайлінг. Можна зробити машину 20-го року, з 21-го вже вона пішла у новому кузові. По тих поки статистика не дуже багата, але теж їх потрошки вже беруть, бо люди є, які хочуть собі свіженьку тачку. Ось така от саме машина буде 21-го року в комплектації Platinum, вже в неї буде електронна приборка, можна таку машину знайти, нема питань. Тож це було п'яте місце. На четвертому, топ-4. Яка там може бути машина? Може, це щось люксове? Ні, друзі. Це найулюбленіший вибір таксистів в усьому світові. До речі, в Америці на них навіть патрулюють поліцейські, бо машина дуже-дуже надійна і витривала. До речі, як ви знаєте, в нас на вулицях теж ще залишилось багато поліцейських пріусів, які купували ще дуже давно, більше 10 років тому, але вони досі працюють, бо дуже витривала машина. Приус 30-ка. Це навіть надійніша штука, ніж Camry 30-ка.
Вона не дешева, скажімо так, у покупці, але можна зробити вам від 9 тисяч доларів на сьогоднішній день таку машину. Я б, якщо чесно, собі шукав такий Prius 30, я б закладав щонайменше 10-11. Бо саме в такий бюджет можна купити машину не з пробігом, як у цього екземпляра, 260 тисяч миль, це 400 тисяч кілометрів. І ви, як бачите, ніяких там check engine ів ніде нічого нема. Машина собі їздить і їздить. Можна і таку машину взяти, саме такий вибір таксистів, саме такі машини дуже багато і беруть. Але якщо ви хочете собі машину не під таксі, а дуже багато кататись там зі своєю сім'єю, то треба розуміти, що машина з маленьким пробігом може коштувати трохи більше, ніж у нас на ринку після таксі, так? І можна знайти класний варіант приблизно в бюджет 11-12 тисяч доларів. Ну і в 10, якщо дуже-дуже постаратись, теж можна зробити. Класний Prius, якщо взяти білий, прилепити туди блискавки, то ви будете майже як поліцейський коп. Лише не український, лише не американський, а український. Тож я вам теж цю машину рекомендую, не дарма її так багато беруть, аж четверте місце. На третьому місці знову повна протилежність. Як то часто буває на українському ринку, ти не вгадаєш, чому так, але так воно і є, нічого з тим не зробиш. Це теж Tesla, але Tesla Model Y. Це кросовер, який побудований на базі трійки. Це дуже класна машина, вона мені навіть подобається, якщо з неї зняти колпаки, у неї такі прикольні диски навіть будуть. Їх теж не так, щоб вже мало було, декілька років тому було їх мало, тож не було вибору, але зараз дуже багато варіантів на аукціонах з'явилося і можна щось собі придбати вигідно. В Україні такі машини стартують від 39-40 тисяч доларів, щонайменше 5 тисяч доларів ми вам зекономимо, якщо ви будете собі таку машину привозити. Але їх дуже важко знайти в класному стані. Саме тому я б вам не рекомендував їх брати на українському ринку. Тому що навісні панелі в неї сталеві, їх можна відрихтувати, відремонтувати, це не питання. Але вся внутрішня частина в них алюмінієва, і там такі складні соти, такий складний процес, що ну, якщо машина була сильно бита, ви з неї нічого вже не зробите. Там все одно всередині залишаться тріщини, вже силова структура кузова буде не така, як вона має бути по заводу. Тож такими пошкодженнями, як оцей варіант або оцей, можна брати. Але якщо машина трохи сильніше бита, я б вже не радив. Тому самі дешеві варіанти на ринку в Україні навіть не розглядайте. Ліпше для себе привезти з Америки, саме тому, що ну, дуже складна машина в ремонті, не дешева, але вибір є і зекономити на ній теж можна. Найдешевша версія це буде з батареєю 50 кВт, але вона не дуже часто трапляється на аукціонах. І всі решта мають 450 або 550 коней в версії Performance, 75 кВт батарея, до 500 км на ній можна проїхати. Класний сучасний електромобіль, кросовер. І так, топ-2. Лише два варіанти в нас залишились. Що в нас це могло бути?
Це знову ВАГ, друзі, знову ВАГ. Незважаючи на все, люди в нас полюбляють розкіш. Щоб це було класно, преміально, вигідно і щоб друзі заздрили. Мабуть, це штовхає людей купувати ВАГ. Audi Q5. Класна машина, дуже якісна в салоні, ті самі проблеми. Я 3 вісімки другого покоління. Той самий двигун, який ставився з 11 по 15 рік, на цю машину є найпопулярнішим. Але, незважаючи на все, їх дуже багато беруть. На розбірках цей двигун можна знайти від $800. Також якийсь rebuild зробити цьому мотору до $1000 ви можете розраховувати ще на 100 тисяч кілометрів. Тож, якщо ви готові до якихось витрат, бо це ж все преміум, це Audi, то дійсно буде гарний варіант, можна їх зробити з Америки приблизно в бюджет від 12 тисяч доларів, але це такі будуть не дуже якісні машини. Якщо реально класна машина, то десь 14-15 тисяч доларів мінімум, і у вас буде класна машина з невеличким пробігом, близько 100 тисяч кілометрів їх можна знайти, і це буде класна машина. Можна буде декілька років покататись, навіть взагалі нічого не вкладати, незважаючи на те, ну, які бувають проблеми з тим двигуном. Так? Але ж люди катаються, люди довольні, все з ним порядок. Дуже якісна тачка, знову ж таки, три варіанти по комплектації в Америці зазвичай було. Можемо вам підібрати, зробити класні варіанти. І так, друзі, лишилася лише одна машина. Це в нас перше місце. І знову це електромобіль, і знову це Тесла. Чесно вам скажу, саме цю Теслу я сам собі хочу. Вона низенька, вона не підходить для людей, які живуть, мешкають десь за містом, тож вона може вам не всім підійти, але всі її хочуть, і вона зараз на топ першому місці, тому що це саме дешевша Тесла з усіх можливих. І вона все одно крута. Ось такі, бачите, їх можна зробити. Зовнішні панелі в неї всі металеві, двері, якщо не помиляюся, алюмінієві, а так все металеве. Тож машина рихтується, робиться, вона трошки дешевша, ніж всі інші, і в ремонті в тому числі, і їх дуже багато, тож можна підібрати класний варіант. Сама базова Тесла має 240 кінських сил і 5,8 секунд 0-100, 50 кВт батарея, все одно трохи більше 300 км ви точно проїдете. Ну а версія Performance має 470 чи 80 коней, якщо я не помиляюся, і там трошки більше 3 секунд до сотки. Дуже класний варіант, я б собі шукав з батареєю 75 кВт, Dual Motor, більше 400 лошадок, під 500 км запас ходу. Можна знайти класні варіанти, їх дуже багато. І у нас в Україні вони починаються приблизно за задньоприводні, трошки мертві варіанти від 25-26 тисяч доларів. Приблизно в 24-25 вони теж вам стануть, але це вже будуть більш якісні варіанти з меншим пробігом, з кращою батареєю. Приблизно на такі гроші вам треба розраховувати, якщо ви собі шукаєте Теслу тройку від американських аукціонів. Ну а як зазвичай, вам раджу підписатись на мій канал, поставити лайк. І якщо вам треба дізнатись секрети покупки з аукціонів з Америки, то під цим відео буде посилання.
Ви зможете перейти і подивитись, отримати це абсолютно безкоштовно, отримати безкоштовний доступ до відео, в якому я вам розкажу 5 секретів покупки на аукціонах США. Тож, друзі, якщо ви ще не записались на мій курс, записуйтесь, а я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, до зустрічі!